Слава Богу, дорогі брати і сестри. Сьогодні хочу поговорити про випробування. Кожен з нас проходить в житті якісь випробування, великі чи маленькі, кожного вони є. Але чи задавались ви питанням, навіщо Бог посилає в наше життя ці випробування? Я зачитаю перше послання Петра, перший розділ, шостий і сьомий вірш. «Тіштеся з того засмучені трохи тепер, якщо треба всілякими випробуваннями, щоб досвідчення вашої віри було дорогоцінніше за золото, яке гине, хоч і огнем випробовується, на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа». Також зачитаю Якова, перший розділ, другий, четвертий віршик. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали». Петро говорить, що наші випробування дають досвідчення віри, наші пройдені достойні випробування. Він порівнює їх до золота, як щоб пройти, щоб золото стало дорогоцінне і досконале, воно проходить дуже багато разів через вогонь. Так само і ми, щоб наша віра ставала сильніша і бездоганна, ми проходимо через багато випробувань. Чим більше проходимо випробувань, тим ми сильніші стаємо в вірі. Яків говорить, що віра дає нам терпеливість. Проходячи випробування, ми маємо терпеливість. Нам, він говорить, що нам потрібно радіти, коли в нас випробування. Але, ну, здається, здається, як таке може бути? Чого нам треба радіти, коли в нас випробування? Але він говорить, що е, коли впадаєте в усілякі випробування, майте повну радість, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість. Тобто він говорить, що нам потрібно дивитися на кінець, що в кінці цих випробувань буде, що ми получаємо після тих випробувань. Е, можна порівняти випробування як сходинки. Коли ми йдемо, проходимо, чим більше ми достойно проходимо цих випробувань, тим вище ми піднімаємося. І кожне випробування якби етап нашої, нашого життя. І поки ми не пройдемо цей етап, ми не можемо далі йти. Я зачитаю ще перше Коринтян, десятий розділ і тринадцятий вірш.
Досягла вас спроба не інша, тільки людська, але вірний Бог, який не попустить, щоб ви не випробовувалися більше, ніж можете, але при спробі полегшення дасть, щоб знести ви могли її. Тобто Бог говорить, що в нас ніколи не буде таких випробувань, які ми не можемо знести самі. І коли ми відчуваємо, що ми не можемо їх знести, чи в нас, нам дуже тяжко, ми завжди маємо покладати надію на Бога і знати, що Бог нам допоможе. Є багато прикладів в Старому Заповіті, як люди проходили випробування, одні чи інші. Ми бачимо три мужі, яких було вкинено в піч. Якщо ми подивимося, вони були далеко від батьків, їх забрали, вони, ніхто їх не бачить, виходить, що вони самі по собі. І Навуходоносор, такий злий цар, каже, якщо ви не поклонитесь, ми вас в піч кинемо. Але вони, вони могли б, ну, ніби там наклонитися, щоб ніхто не побачив, потім Бога чи прощення попросить, чи що, могли б так подумати. Але ні, вони стояли твердо в вірі, і вони е, не похитнулись. І потім, коли Навуходоносор їх вже позвав, він знов їм каже, давайте ви поклонитесь, і я вас, я вас не буду чіпати, я вас відпущу. Але вони знову твердо стояли в своїй вірі, і вони пройшли це випробування. Коли вони, коли їх вже вкинули, і Навуходоносор бачить, що він вкинув трьох людей, але там стоїть четверо, тобто Бог був з ними. І коли Навуходоносор це зрозумів, він сказав, щоб їх, щоб вони вийшли з тої печі. І коли вони вийшли, Навуходоносору це було дуже велике свідчення. Тому і він всьому народу сказав поклонятися, поклонятися тільки одному живому Богу. Тобто наші, через наші випробування, які ми проходимо достойно, це може бути як, е, як свідчення для інших людей. І може покаятися багато людей тільки із-за того, що ми пройшли свої випробування. Е, також ми дивимося на Йова, який, якого було дуже багато випробувань. Виходить, він дуже багатий чоловік був, його сім'я, дуже хороша сім'я була, жінка, все. І в один момент в його нічого не стає. Його багато було в... Це, це була війна більше в духовному світі. Тому що сатана сказав, що якщо Бог все забере від Йова, то Йов не встоїть. Але Бог був теж впевнений в Йові. Він сказав, що якщо навіть я заберу, то не буде такого. І Бог, Бог випробування дав таке Йову в житті, і він також його пройшов, і в кінці вийшло, що це велика була поразка диявола, тому що його не вийшло зламати Йова.
Бог дає, і Бог дав в кінці Йову два рази більше всього, що він мав. Я зачитаю в кінці Якова, перший розділ і дванадцятий віршик. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Тобто, якщо ми, ми є блаженними, якщо ми витерпимо наші випробування. Отже, давайте будемо просити Бога сили, щоб проходити наші випробування, з якими ми будемо стикатися в нашому житті, і щоб наша віра була випробувана і вдосконалена, і щоб навіть, і щоб через кожне наше випробування було прославлене Господнє ім'я. Амінь.